Аби допомогти Віталію Марківу, українському нацгвардійцю, якого заарештували в Італії, його адвокат хоче приїхати до України. В інтерв'ю Т С Н Рафаеле Делла Валле розповів про перший допит свого підзахисного, що тривав шість годин. Марківа звинувачують в умисному вбивстві італійського фотографа Андреа Рокеллі у травні чотирнадцятого року неподалік Слов'янська. На допиті захист надав судді усі необхідні підтвердження того, що на озброєнні Нацгвардії не було жодних мінометів, а саме мінометним вогнем розстріляли Рокеллі. Довели до відома судді і докази того, що Марків ніким на той час не командував, а отже не міг віддати наказу стріляти. Адвокат подав запит, в якому запропонував прокурору та представникам італійської поліції разом поїхати до України, аби побувати на горі Карачун і провести там серію експертиз.
Capire che gli interisti buttano le bottigliette ai milanisti in uno spazio di cento metri, quindi un territorio molto vasto, ho detto mettiamo interrogatorio, facciamo una rogatoria internazionale, io presente come difensore, il pubblico ministero, il colonnello del R O S, ci vediamo i fotografi, i giornalisti, i topografi, facciamo veramente le cose come si deve, perché finora eh, di indagine.
Відвідаємо місцевість всі разом. Я, прокурор, фотографи, топографи, журналісти, бо все, що було зроблено раніше, всі слідчі дії недостатні. І це зрозуміло. Була війна, була небезпека, тепер інша ситуація. Україна в будь-якому разі нам забезпечить охорону і все потрібне. Прокурор сказав, що має подумати, зважити все і потім прийняти рішення.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.